Радянського Союзу друкувався в 20 тисячах публікаціях загальним тиражом порядка 2 мільярдів примірників. От. Крім того, що створено сотні тисячі документальних художніх стрічок, які прямо брешуть або перекручують ту дійсність. І саме тому ані Сталін, ані Хрущов, які в той час керували, не ризикували, коли були живі і в силі фронтовики, ті, хто на фронті були, ті, хто перемогли нацизм, не ризикували <clears throat> оголошувати 9 травня державним святом і вихідним днем. І тільки коли вже другий ешелон компартійних керівників на чолі з Брежнєвим прийшов, а вже доволі значна частина фронтовиків відійшла в кращі часи, вони тоді почали далі розкручувати цей міф, з яким нам зараз приходиться боротися. І цей міф про так звану Велику Вітчизняну війну є одним з найголовніших інструментів в інформаційній війні для того, щоб перемогти Україну і загарбати її. Я зразу вже, як представник центрального органу виконавчої влади, хочу сказати, що певна робота зроблена. Ну, по-перше, українська історична наука практично по більшості питань Другої світової війни поставила крапки над «і». Хоча це не говорить про те, що дослідження треба зупиняти і так далі, що дуже багато треба з'ясувати. Але в головних рисах вже розібралися, монографії є, наукова продукція є. Інша проблема, що як цю продукцію доносити до тих, хто є практиками, і до суспільства. Оце якраз проблема. Вона вирішується. І велику роль тут дійсно зіграла команда спочатку на чолі з академіком Юхновським, а зараз продовжує цю роботу, значить, його фактично учень В'ятрович. От. Що вже зроблено? Перше, більш-менш переведені до відповідності навчальні програми. І зараз тих, хто дотичний до цього, я закликаю, що нам треба жорстко контролювати виконання навчальних програм, ті формули, які там даються. Це державні програми, це є державна політика. Тому що ми всі працювали над цими програмами, от, і відповідно вже матеріал звідси йде в підручники. Цю роботу починав Верстюк безпосередньо, той самий Владислав Федорович, який на сторіччі Української революції виступав в парламенті. От, він тоді був заступником голови, от, Українського інституту національної пам'яті.
<clears throat> Значить, перша проблема, яку ми ставимо, те, що вже напрацьовано на державному рівні, щоб вона чітко виконувалася і не було жодного саботажу, з яким, на жаль, в силу тих чи інших причин, інерції не довчили, не дочитали або плюнули, махнули рукою, не роблять. Тобто займаються дезінформацією, підігруємо ворогу. Друге, для широкого суспільства теж дещо зроблено. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що в такому популярному вигляді для суспільства, в тому числі для представників чи працівників органів влади, я маю на увазі всіх рівнів, від Кабміну адміністрації президента до сільського старости. Я маю на увазі книгу, яку, слава Богу, розуму вистачило нам, зробили як комерційне видання харківське, це «Міф і війна». Невідома українська Друга світова війна. Оця книга має бути настольною книгою, там багато чого говориться, в тому числі там пояснюється простими словами на документах, чому, в принципі, в природі не існувало подвигу 28 панфілівців. Просто-напросто кореспонденту було тяжко, це до фронтовиків і військових, тяжко було йти на фронт, там де кулі. От. Тому він, сидячи в редакції, вигадав цей факт. Розумієте? І таких речей достатньо багато. Третє. Значить, в Чернігівській області достатньо багато зроблено, і Український інститут національної пам'яті, Кабінет міністрів України, і адміністрація президента високо оцінюють зусилля місцевих патріотів во владі, громадськості, от, в освіті, працівників, хто працює з молоді, що широко представлена виставка «Українська Друга світова». Я ще раз підкреслюю, це не аматорський, не просто історичний погляд, це державна політика. Тобто ця виставка є державною політики щодо Другої світової війни. Тобто вона є директивною, ви зрозуміли. Так же саме, як і «Міф і війна». Хай це комерційне видання, але воно просто для широких мас. Ми ж не будемо монографії давати. От. <clears throat> Значить, тепер наостанок я хотів би сказати з приводу, от тут в першому питанні, добре сказана мета. Мета і науковий підхід. Давайте зрозуміємо так, що російські історики, вони не дурні. І коли вони пишуть нісенітницю, вони виконують замовлення власної російської державної політики. Що це означає? Це означає, що їм необхідно обґрунтувати, що була Велика Вітчизняна війна, тобто був єдиний народ, якого, в принципі, та й не існувало.
От, що вони намагаються приховати, що це була імперія, що Радянський Союз був агресором, який розв'язав цю війну. Їм все це треба обґрунтовувати. Тобто вони замовчують або перекручують одні факти і виставляють на огляд другі факти. Другі факти. Тобто історики будь-якої нації, будь-якої держави, які б вони об'єктивні не були, вони виконують і в першу чергу висвітлюють з точки зору своєї нації. А це означає, що українські історики при всій об'єктивності будуть в першу чергу говорити з точки зору українського народу і його розвитку. Оце давайте вже так, щоб в цьому експертному колі, щоб ми чітко розуміли. І той, хто на іншому боці, от, то він чудово розумів, як ми це будемо оцінювати. Тому що це війна істориків. Знаєте, за що В'ятровича зненавидили в 2008-2009 році? У нього була така своєрідна гра з ФСБ. Значить, архіви ФСБ вони полюбляли виставляти частки якихось документів, які показували бандитизм Українського національно-визвольного руху і інші речі. На що В'ятрович, будучи тоді директором архіву Служби безпеки України, виставляв інші документи. Потім дзвонив в Москву і казав: а хочеш, я твого начальника чи твого друга виставлю документи, які покажуть, як ви там гвалтували, там вбивали, крали ешелонами. Ті зразу знімали документи. Тобто історія – це минуле, це минуле. І за це минуле треба боротися, за цю правду. Ну і останнє, що я хотів би сказати. Коли я виступав зараз, ви можете зробити помилковий висновок, що я виступаю за тенденційність. Ні. Всі факти, які б вони нам були неприємні, їх треба знати. Їх треба знати, їх треба пояснювати, їх треба осмислювати. Не буду довго говорити, нагадаю факт одної з причин розвалу Радянського Союзу. От ті, хто трохи старше, пам'ятають, що коли з другої половини 1980-х років заговорили історики про білі плями в історії і почали тоді друкувати масово ті факти, які замовчувалися, тоді почався обвал. Перестали просто всьому вірити, що писалося в підручниках, в монографіях і так далі. Тобто все брешуть. Тому
Ну, это касалось сталинизма, в першу чергу.
це стосувалося в багатьох питаннях, і Хрущова, і Сталіна, і так далі. Тобто всі факти мають бути. Питання інше, як вони інтерпретуються, як пояснюються, як осмислюються. Зрозуміло? От. Тобто, я ще раз хочу сказати, гасло українських істориків, це Інститут історії України і моєї установи, правда є правда. Крім правди нічого не можна говорити. Інакше нам буде неперелік.
Все, дякую.
Дякую, пане Сергій.